Сьогодні серед нас є людина, яка була очевидцем становлення Рівненської духовної семінарії та академії. Разом з Павлом Купріяновичем вони проїхали не одну сотню, а може й тисячу кілометрів для того, щоб звістити вістку Євангелія по всіх куточках нашої держави.
До слова запрошуємо Віктора Дем'яновича Боришкевича, єпископа по Рівненській області.
25 років. Студенти приходять в семінарію, повчаться 2 роки і підуть далі. 3 роки і підуть. Рік хтось пішов. І так приємні такі студентські роки, пісні хороші, вечора, спілкування, навчання, ну тут трошки тяжче. І так, знаєте, так воно проходить, а екзамени це взагалі, да, хвилюєшся і аритмія буває. Таке воно життя, 25 років. З ласки Божої, в грудні місяці, посередині грудня, мені 25 років, як я на служінні Церкви Святої Трійці. 25 років. Ви знаєте, часом, я не кажу, що легко, я не кажу, що тяжко. Часом просто сяду сам на самотині і мовчу, згадуючи 25 років служіння в церкві. 25 років праці, навчання у нашій області. Павло Купріянович був людиною, яка любила працювати. Це людина, яка не вміла відпочивати. Він мав немочі фізичні. Коли нам було, ми завжди йдемо на 10 років різниці. Йому 1 вересня було 70, мені 9 листопада буде 60. І так 10 років різниці. Коли ми були ще юнаками, дівчатами, йому було, можливо, 33, 34, 32, коли ми вже в працю вступили повноцінно. Він вже хворів, він мав немочі, признаки астми, балончиком постійно. І це непрості речі. Деякі люди в такому здоров'ї вже здаються. Вони десь легку роботу вибирають і навантаження не беруть на себе. Але це була не та людина, наш брат Павло. Я маю на увазі про його працю, про його роки служіння. Зараз він вже має інше служіння, як каже, молиться свої хвороби за всіх нас. Але це непосидюча людина була. І, як сьогодні було сказано, із спеціаліста по холодильниках і раптом духовна праця, я хочу сказати, що тоді, коли було таллінське пробудження, наш брат Павло вже був у праці, вже був в служінні. Де тільки молитви, він вже там, де тільки за оздоровлення, за хрещення Святим Духом, він там. Да, це талант.
Регентування, да, він пішов вчитися на регентські курси і один із перших почав працювати у наших церквах. І сам з Подолля родом, Гощанського району, він працював регентом, служив регентом. І в цій сфері також він в нашій церкві був старшим регентом хорів нашої церкви, ще коли ми були в Басовому Куті. Ну і так, перший хор був також під його підпорядкуванням, він співав в першому хорі, але він був батьком для другого, молодіжного нашого хору. І ми з ним разом об'їздили справді з далекої Прибалтики, де Закарпаття, де Харків. А Полісся наше, мені дуже стало вигідно працювати обласним пресвітером, бо вся юність з нашим братом Павлом пройшла по Поліссі, по всіх церквах. Я знаю, ну просто географія у мене перед очима завжди стоїть. Це з юності ще і з нашої спільної праці. Павло працював, він створив спеціальну групу із нас, хористів, ну, умовно з хористів, спеціальна група, яка могла б і проповідувати, і співати, і пророкування були, і молитви за нужди народу, і так постійно по Поліссі, по всіх церквах нашого братерства. Навіть, знаєте, ну, можна сказати, така духовна, більш так організаційна праця, це талант нашого брата Павла. Може, трошки багато, але це, думаю, що дуже мало. Навіть, знаєте, коли друкували пісенники нотні, то він навчився у братів баптистів і навчився, ми казали, холодцем. Такий желатин такий був. І раз писалося спеціальним тушем і клалося на желатин. Желатин забирав всю краску букви, потім брали чистий папір, накладали на желатин і піднімали, і нормальні букви. І так 100 екземплярів, 110. І Павло ночами цим займався. Ох, якби його знайшли, да зловили. 10 років гарантії було. Але наші браття знали, як ховати. Коли до одного з братів-баптистів зайшли знайти подібні речі, то він взяв на дно бочки, поклав ці всі матеріали, а зверху капусту ще й водою залив. А те все в целофан закрутив, щоб не замочилося. І прийшли шукати, бочка з капустою. Ну як, що там, мови нема, ще й вода стоїть зверху. І Павло працював отакими методами, де тільки робота духовна, він там. Не згадано було сьогодні навіть, що наш брат Павло працював довгий час секретарем нашої канцелярії обласного об'єднання. Обширний фронт роботи, і скрізь старався, і скрізь встигав. Ну, я хочу признатися, так признатися перед вами, що становлення навчання у нашому обласному об'єднанні також було непросте. Ну, у всіх питаннях, знаєте, було багато здібних людей, або часом навіть людей, які вважали себе здібними.
І то часом навіть вирішувалось питання, хто із нас, як там до Христа підходили, да? Хто з нас, ну, більший, більший. Я навіть часом задаю собі питання, а щоб тако зібралося люди, ну, хто з нас менший? Хто з нас менший, думали? Ну, теж така думка. Ну, але долею з великої букви було дано нашому брату Павлу повести далі справу. Бо буває з нас багато талантів, які хочуть бути першими, але ті, які хочуть взяти на себе відповідальність і, є таке російське слово гарне, пахать по-справжньому, не багатьом дано, але це був пахар, наш брат Павло. І він і зараз працює. Навіть тоді, коли тяжко-тяжко хворий, він у праці, він молиться. Я дзвонив до нього, переповнений спілкування з Божим народом. Не може так, думками своїми, молитви своїй. Да, дяка Богу за наших братів, які справді проклали цю борозду, цю борозну в житті нашого братерства, в житті нашої області. Мені приємно згадувати нашу юність, коли він нас, наш Павло, дисциплінував. Ми молодші, знаєте, у нас стільки клопот, не мов би у нас більш клопот, ніж у нього. У нього сім'я, але коли назначили час виїзду кудись, він перший там стоїть і чекає, як батько дітей. Де ви там, де ви там? І чекає, щоб їхати, молитися, проповідувати. Вранці приїжджали, бувало таке, на Білорусь поїхали хором, Павло керує нами, і раптом нам понеділок на роботу, ми в неділю ввечері десь там в Лунінці, нема чим виїхати. Що робимо? Так, рішаємо так. Кому терміново треба? 10 чоловік. Домовляється з машиністом поїзда, і ми туди в його, там, де машиніст, ні, не в кабіну, а туди в отсек, де двигуни. І ми тут 10 чоловік, чухпах, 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 поїхали на Рівне на Здолбунів. Трошки вимазані, повилазили звідти. Ну нічого, доїхали. Отака була праця. Про мерседеси мова не йшла, про долари ми навіть не чули. Знали, що долар коштує 67 копійок, а де його взяти і який він є, не знали абсолютно. Ось так життя, ось так праця. Ну і наш час, сьогодні було так згадано гарно, що в програмі є обід, то я змушений в декількох хвилинах звернутися до вас, шановні слухачі Євангелії. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ. Друге послання до Коринтян, 9 розділ. Перший, другий вірші. «А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту, і нею хвалюся за вас. А ваша ревність заохотила багатьох.
З 8. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Апостол Павло писав до коринтян, і це в основному про матеріальне служіння. Якщо ви знаєте Євангеліє, то ви догадуєтесь, що тут про матеріальні речі, що вони жертвували, і Бог возобновляв, відновлював їм їхнє положення матеріальне, і апостол Павло їх хвалить. Ну, я хотів би перенести це в нашу ситуацію, і це і подяка нашим працівникам нашої духовної семінарії, подяка, визнання, так сказати, підтримка, благословіння, а також і побажання, що Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Хай то буде в житті нашої духовної семінарії благословіння для інших людей. Як сказано тут, що те, що ви робите, воно викликає подяку у багатьох людей. Ми на життєвій дорозі, і все добре дається нелегко. За все потрібно платити ціну. Одна жінка сказала відомому проповіднику: яка я рада, що ви таке пізнання Бога маєте, я б теж хотіла б мати подібне. А він каже, а ви готові платити ціну? О, це багато значить. Людям здається, що вмикача вмикнув, і раз, і все духовне, благодать, откровення. Той муж, який так проповідував і так від Бога відкриття мав, він по 4 години щодня молився. О, да, оце жертва, оце ціна єднання із Богом. А тоді і відчувається, що ця людина Богом послана і від Бога має і слово, і діло. Бог благословляє. Тому все добре нелегко дається. Здатися в полон, здатися може кожний, і то не складно. А от перемогти дано християнам, жити і перемагати. І ми можемо перемогти, і ми маємо перемогти, бо ж покликані самим Богом, щоб перемагати. Ми співаємо такий псалом, і я думаю, автор склав так, знаєте, аж, ну, не знаю, Слова такі: «Насолоду маю в боротьбі. Всі мої джерела лиш тобі. Насолоду маю в боротьбі». Знаєте, не просто так сказати, насолоду маю в боротьбі. А може нам би тихого життя? Ні, а? Я в одного брата колись був у сім'ї, і, ну, він тут серед вас. І там такий плакат висів у нього, така картина, і таке море, там таке бушує море, корабель на морі, і там такий куплет написаний знизу, я часом його згадую на подібних конференціях, на випусках студентів, і там написано було: «Лучше с бурей силы мерить, последний миг борьбе отдать, чем выбраться на тихий берег и раны горестно считать». І так я завжди згадую, може, вже 30 років з тих пір пройшло, 25 точно. І я питаю брата недавно, кажу: «Слухай, а та картина висить в тебе вдома?» Каже: «Ні, на горище занесли, на горище». Ну, але я дивлюсь по життю брата, то та картина в його серці осталася. Осталась, тільки, каже, ну, вже нові пейзажі зараз є, нові картини, гарніші, можливо. Але ось напрямок нашого життя, нашого служіння, боротьба наша, щоб нам дійсно перемогу мати у всіх питаннях нашого життя. Христос, коли сказав учням своїм про свої страждання, що Сину Людському належить бути відданими в руки грішників, і над ним знущатися будуть, і розіпнуть його, належить померти йому, то учням не сподобалося. Навіть Петро відвів його і каже: «Хай не буде цього з тобою, Господи, хай не буде цього з тобою». Ви знаєте, може, і з нас багатьом хотілося б тихого життя, але Бог нас посилає на боротьбу, більше того, на війну, щоб ми наступали, а не відступали. І не просто оборонялися, а наступали і перемагали. Бог до цього нас покликав. Ви знаєте, колись я читав, як один місіонер поїхав в Китай і думає, ну якось я там маю пояснювати про Христа, мова не зовсім знайома, не до кінця вивчив. І він взяв з собою багато картин, щоб наочна агітація була, ілюстрації щоб були. І по картинах став розказувати. Оце народилося маленьке дитятко, місто Віфлеєм, Юдея. Ось далі каже, а оце мама з дитятком сидить, а оце життя його, ось він проповідує. А оце, каже, а оце його розп'яли за гріхи людства. А потім далі він воскрес. І китайці, каже, на початках сказали, поки ще не розуміли всієї ситуації: «Ти нам розказуй про ту картинку, де маленьке дитя родилося і де мама тримає дитятко. Не розказуй про те, як він там розп'ятий висить. Недобре слухати, що він там розп'ятий висить». Так часом людям хочеться, знаєте, щось таке, дитятко, щоб було завжди Різдво Христово і Пасха. А про страждання Христа, може, ми мало навіть і говоримо, і читаємо. Господь покликав нас до боротьби, і це нам дано непростою ціною для Сина Божого, для Бога, для Отця Небесного, найдорожче віддано на смерть. І нас Бог посилає часто і страждати, але перемагати, проповідувати, жити повноцінним життям. До цього нас покликав Бог, бо сказано прямо: Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. І коли ми йдемо життєвою дорогою, Бог, буває, нас поправляє. Як ми не зовсім правильно, Бог поправляє. Якщо ми починаємо щось робити і не радимося із Богом, то потім нам больно буває, коли Бог становить нас на путь істини, щоб ми виконували волю Його. Ось таке воно наше життя. Може, багато сказано, мало запам'ятовано, хай Господь поможе. Я таке бліц-опитування зроблю вам спеціально, щоб ви запам'ятали, про що мова йде. Отаке, знаєте, декілька запитань, може 5, 6, 7 запитань всім вам і собі теж. Хто із вас грішить? Самі собі відповідайте, не треба руки піднімати. Хто із вас курить? Ну ні, да ви що. А хто з вас п'є? Випиває? А випиває, хай не п'є, випиває. Ну, Дем'янович, що за запитання? А раптом рука підніметься, уявляєте? Рука підніметься. А хто із вас розпустою займається? А? А хто із вас, де там той мобільник? А, заглядає не те, що треба. О, це вже конкретніше. А? Запитання, на яке можна руку підняти. Хто із вас впевнений в спасінні? О, це вже запитання. Я не хочу іншого запитання задавати. Хто не підняв руки, подумаймо над своїм життям. Бо справді одного разу в церкві, два рази я бачив в церкві, коли одного разу було мною, а інший раз іншою людиною задано запитання, і якась частина рук не підняло. І навіть коли спитали, хто не впевнений, підняли відверто руки. Непросте запитання, але ми маємо бути переконані у тому, хто ми є. Бог нас до цього покликав. А хто із вас відверто, крім собрання, проповідує Євангелію? Підніміть руку. Ой, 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 як тяжко піднімаються руки. Як тяжко, ей, випускники духовної семінарії. Тяжко руки піднімаються. Ну як? Ну свідкує іншим людям, по базарі розказує, на базарі. Хто, може, я неправильно запитання задав? Ну, таке воно. Ну, мені так, знаєте, я захитався, захитався. Добре, що є тут поручні. Да, в питанні проповіді. Ну, це основне наше питання життя, наше спасіння і допомогти іншим людям спастися. Якщо ми бачимо, що люди точаться в прірву, І ми мовчимо, ми злочинці. Шановні, і ми вчилися на те, якщо ви регент, ви вже проповідник. А? Якщо ви хорист, ви вже проповідник. Разом з тим, паралельно ми йдемо в світ цей і свідкуємо іншим людям Господню правду. Ми маємо жити тим, шановні мої, ми маємо жити тим. Хай Бог благословляє. Надіємось на Бога, довіряємося Господу. Пам'ятаю, як Іван Попович казав, каже, ми в Києві були разом на служінні, і він каже, і ви уявляєте християнина, він живе, живе тако. Вранці встав, наївся, пішов на роботу. Наробився, натомився, прийшов додому, повечеряв, і сюди-туди, і ліг спать, відпочиває. Вранці встав, знов наївся, пішов на роботу. І так, каже, 5, а то й 6 днів. В неділю перевтомлений, каже, єдиний день, коли можна відпочити. І вранці встав, віддав належне, не знаю кому, совісті своїй слабій. Да, на зібрання пішов вранці, а каже, а до вечора, ну трохи далеко в Києві добиратися до собрання, то вже останусь вдома, бо ж вранці на роботу. І так, каже, 60 років. 60 років, уявляєте, ось такого життя. Євангельського, християнського не скажеш, не похвалиш. І тому подумаємо над тим. Сьогодні було сказано переді мною мета нашого життя, наше покликання, мета нашого життя. Ви знаєте, навіть у світі цьому є багато сильних зразків для нас, як нам старатися. Я читав колись, як одна людина сліпа, глуха і німа навчилася грати на піаніно. Уявляєте таке? Мені тяжко уявити. Сліпа, глуха і німа. Шановні сестри і браття, що чують, бачать і говорять. Скільки з вас грає на піаніно? Підніміть руку. Ага, десяток. Там, може, більше. Ось воно що. А то людина, подивіться, в якому положенні, які старання, які зусилля, щоб навчитися. І получилося. І Бог покликав нас, щоб ми були носіями Господнього світла, правди Божої. Я часто згадую, як Христос возносився від цієї землі, і 11 учнів, із них ще дехто вагався, а Він їм каже їм, ідіть по цілому світові. Вони теж були такі слабенькі, як ми буває. Буває. І він їм сказав, ідіть по цілому світові. Кого? Кого посилає Христос? Простих людей, ще тих сумнящихся, всіх посилає проповідувати, уявляєте?
Я не знаю, як вони почули те, що він їм сказав. То відповідально. Хтось написав у своїй книжці, я читав, каже, ну, я б задав би Христові запитання. Хіба тебе не було кращого варіанту, щоб ти вибрав таких 11? Ще й ті сумніваються деякі. Кращого варіанту не було, на яких би ти міг покластися. І каже, я впевнений, що Христос мені відповів би. Я вибрав найкращий варіант. Я вірю їм. Вони здійснять те, що я їм поручаю. Браття і сестри, Бог надіється на нас. На кожного із нас без винятку надіється на нас Бог. Якось так, знаєте, аж кажуть, мороз по шкірі йде. Господь на нас надіється, на простих людей. І Слово Бога через нас має силу, має владу, і ми маємо бути проповідниками Євангелії. Бог навчає нас цього, і ми маємо виконати Господню волю, догодити Богові, щоб Він на подвиг душі своєї смотрел з довольством. Хай Бог поблагословить наші серця. Ми подякуємо Богові за пройдену дорогу нашою духовною семінарією в 25 років. Просто часом хочеться, як я казав, помовчати за нелегку цю радісну дорогу, але настав момент, щоб подякувати Богові. Тому всі викладачі духовної семінарії, я прошу пройти ось сюди і стати тут на сходах. Всі викладачі духовної семінарії, старші служителі ось тут пройдуть, ось тут стануть, можливо, ось тут стануть. І ми разом подякуємо Богові за пройдену дорогу, за звершене служіння. 8600 більше студентів. Я сьогодні порахував так у залі грубовато і думаю, можливо, 6% зібрано нас із тих, хто закінчив нашу духовну семінарію. Але я думаю, що з нами ще тисячі, тисячі, тисячі думками і усвідомлюють, що сьогодні йде прекрасна конференція вдячності, і теж там моляться і дякують, щоб навчалися, і закінчили, і працюють во ім'я Ісуса. Волю Божу чинять. Хай славиться наш Господь.